Шум у вухах, зниження слуху, дискомфорт або відчуття тяжкості у голові. Так ми зазвичай відчуваємо закладеність вух. Така неприємність часто трапляється під час перепаду тиску, підйому в ліфті, авіаперельоту або купанні. Але іноді закладеність вух виникає й зовсім несподівано. І це може бути ознакою захворювання.
К этому относятся воспалительные заболевания уха, серные пробки, воспалительные заболевания носа, риниты, синуситы, нейросенсорная тугоухость, воспаление слухового нерва. Также сюда остеохондроз шейного отдела позвоночника.
Відчуття закладеності вух часто виникає й під час захворювання на грип чи ГРВІ. Якщо ж така проблема довго не минає, а дискомфорт у вухах супроводжується болем, слід негайно звернутися до лікаря.
В этом случае какие-то манипуляции, то есть часто продувают уши, закрывают нос, может негативно сказаться на дальнейшем развитии болезни. Также ни в коем случае нельзя капать ничего. Если там имеется у вас серная пробка, серная пробка может не раствориться, увеличиться в размерах, давить на саму барабанную перепонку, и воспалительный процесс будет усугубляться.
Якщо заклало вуха при нежиті, лікарі радять прочистити ніс розчином морської солі. Подолати закладеність вух також допомагає жування жуйки або глибоке позіхання.